В Україні планують обмежити карткові перекази для громадян та бізнесу. Так, над відповідним проєктом вже працюють у Нацбанку. Фінансисти наголошують, що обмеження в першу чергу торкнеться підприємців, які займаються незаконним бізнесом та ігнорують оплату податків. Наразі ж в Україні тільки існує ліміт на переказ коштів в іноземній валюті за кордон, який визначений відповідною постановою НБУ.
Відповідно до цієї постанови обмеження становить 100 тисяч гривень включно на календарний місяць із усіх рахунків фізичної особи клієнта банку, відкритих в іноземній валюті, переказів на рахунки фізичних осіб із використанням реквізитів електронних платіжних засобів платника й отримувача P2P переказів, якого банки повинні чітко дотримуватися. До того ж, банки також можуть самостійно встановлювати такі ліміти, зважаючи на внутрішні правила, політику безпеки, уникнення шахрайських дій тощо. Ліміти можуть бути як добовими, так і місячними, або й на суму конкретної операції. До того ж, у більшості випадків клієнт може змінювати ліміти, звернувшись із клопотанням до банку на контакт-центр чи у відділення, або самостійно в застосунках онлайн-банкінгу.
Хоча формально нормативні акти й не встановлюють лімітів, наголошують експерти, проте законодавство передбачає деякі можливості для банків обмежити суму переказів. Згідно з законом, банки мають право встановлювати ліміти на перекази з картки одного громадянина на картку іншого.
Враховуючи статистику більшості банків і вимог законодавства про запобігання та протидію легалізації доходів, банки встановлюють ліміт на переказ коштів у сумі 400 тисяч гривень на місяць, адже ця сума є граничною для перевірки походження коштів і фінансового моніторингу. В деяких випадках це стосується також і ліміту в сумі 30 тисяч гривень, у разі переказу яких може здійснюватися первинний фінансовий моніторинг.
Також перекази з гривневого рахунку на закордонний рахунок заборонені, але є можливість переказу з валютного рахунку українського банку на рахунок за кордон між фізичними особами, для яких НБУ зі впровадження воєнного стану встановив ліміт переказів у сумі 100 тисяч гривень на місяць. Проте у НБУ вважають, що потрібно ввести додаткові обмеження, аби запобігти незаконних операцій. Про це говорять і народні депутати.
У ході перевірки НБУ банків і небанківських фінансових установ було виявлено численні порушення, які створюють умови для проведення багатомільярдних обсягів операцій переказів із використанням електронних платіжних засобів, у тому числі через термінали самообслуговування. За результатами перевірок було накладено штрафи на суму близько 487 мільйонів гривень, а також відкликано ліцензії деяких банків і анульовано ліцензії деяких небанківських фінансових установ. Як наслідок маємо скорочення фінансових операцій із порушенням вимог законодавства України, зокрема з використанням міскодингу.
Мова йде про схеми у сфері грального бізнесу. Тож, з огляду на таку ситуацію, спеціалісти НБУ пропонують збільшити розміри штрафів за порушення вимог законодавства, що регулюють діяльність на платіжному ринку, а також встановити на період дії воєнного стану обмеження на здійснення фінансових операцій із використанням реквізитів електронних платіжних засобів, лімітами на суми транзакцій, їхньої кількості тощо. Зміни можуть також торкнутися і граничних сум готівкових переказів, здійснених за допомогою терміналів самообслуговування. У Нацбанку пояснюють, що потреба в обмеженнях виникла через незаконні схеми із так званими дроп-картками.
За допомогою дропкарт реалізується схема ухилення від сплати податків. Тобто одна людина передає іншій за невеликі гроші картку, випущену на її ім'я. І ця людина, отримавши таку картку, користується нею як захоче. Водночас справжній власник картки навіть не знає, який там обіг грошей. Тому це протизаконно. Тобто Нацбанк може запровадити обмеження на суму, періодичність карткових переказів, а також на суму готівкового переказу через термінал самообслуговування.
Водночас юристи впевнені, що встановлення Нацбанком лімітів на проведення карткових переказів не зможе повністю подолати проблему дроп-карток, адже обмежень щодо оформлення кількості карток немає. Відповідно, картки можна відкрити не в одному банку.
Враховуючи цей факт, у разі встановлення лімітів на перекази, можливо, невеликий відсоток переказів через дропкарти зменшиться. Однак у протилежному випадку навпаки, може збільшитися потік створення нових карток у великій кількості, і так компенсуватимуться ліміти і відповідно виводитися кошти.
Проте, наголошують експерти, навіть за умови запровадження на період воєнного стану обмежень на операції з використанням карткових реквізитів, такі нововведення навряд чи зачеплять масового споживача банківських послуг. А поки що конкретні суми лімітів на готівкові перекази через термінали та на перекази між картковими рахунками фізичних осіб не розголошуються. Проте фахівці прогнозують, що, ймовірно, може йтися про обмеження на переказ у сумі 50-150 тисяч гривень на місяць. Самі обмеження у Нацбанку можуть запровадити впродовж наступних 1-2 місяців. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн, Євген Клочко та Андрій Паколов. Харків. Новини.